У мене в Києві є кому
Майбоженко.
Хто працює. Давайте.
Ну, блядь, ну не піжу. Голова. Нахуй. Чотирьох людей збив, дитинку маленьку, дорослу.
Поліція.
Яка поліція? Поліція ховається, поліція.
Не ховається поліція більше. Е, Я не я, управління кримінальна група.
Так, чуєш, уважаемый, сфотографируй поліцейських, які беруть, щоб вони не, не зам'яли це
Ти руки
Все, все зняли, все зняли.
діло. Ну. То вони замнуть це діло.
Сейчас куча людей снимает, как свидетелей хера. Вы ведь буквально люди доставали человека из-под машины.
Так що, реально машину піднімали?
Да, піднімали машину, перевертали.
Я в этом участвовал, если что.
Так, алкоголю немає. Так, дуйте трубочку до щелчка. До щелчка. Ні, ще раз. До щелчка. Довго. Дуйте, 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 дуйте. Дуй ще. Ще раз. Довше. Дуйте, дуйте, ще, ще, ще.
Сильнее. Літра два віскі, які тут вообще Трубочку не
Скільки показує?
Пиздец карьере.
Ну вона ж не щелкнула.
Там хватить і так.
Та ні, вона ж не
Що йому погано зробилося або що? Скільки? Давай озвучуй.
Покаже хай.
Покажи.
Проба позитивна, два тридцять один.
Ніхуя собі! А смертельна доза два п'ятдесят.
В стані алкогольного сп'яніння.
Та це для них норма.
два тридцять один. Норма нуль. Скільки норма?
А можете драгер на камеру показати усім, щоб це, щоб всі бачили, щоб не одвертівся?
Я зняла на.
А, там, там видно буде? Капець.
Все воно, блядь. Стоять! Хто він? Депутат?
Гандон, сука!
Ты долбоёб! Ты долбоёб! Ты быстро сделал с людьми, блядь!